Загалом атака росіян розпочалася ще вчора з вечора, як це звично буває, приблизно о десятій вечора починають летіти перші російські дрони камікадзе у наш бік. І вчорашня доба не була винятковою. Надвечір, саме от уже двадцять третього жовтня, такі шахеди або подібні до них дрони, оскільки росіяни зараз виготовляють і дрони спільно з Китаєм, дуже подібні до шахедів, тому ймовірно, що йде мова про застосування різних модифікацій. Отже, ці ударні дрони з'явилися на Чернігівщині, на Сумщині вчора надвечір і звідти летіли в напрямку і Полтавської, і Київської областей. На Київщині працювали на засоби протиповітряної оборони. Ці дрони збивались доволі активно. Про це повідомляє місцева адміністрація, власне, і місцева влада пише про те, що активно системи П П О відбивали атаку на Київщину і на столицю. Йде мова про, зокрема, десять шахедів, дронів, які були знешкоджені цієї ночі саме над Київщиною, як повідомляє Київська міська військова адміністрація. Власне, допис бачимо від місцевої влади Київщини. Близько десятка дронів було виявлено і знищено поблизу столиці. Їхню точну кількість і тип оприлюднять згодом. Повітряні сили. Інформація щодо руйнувань і постраждалих не надходила, як бачимо. Отже, Київ вдалося цієї ночі захистити від такої загрози. Далі російські дрони «Камікадзе» або ж ударні дрони летіли курсом на Старокостянтинів, летіли у західному напрямку, тому Вінницька, Хмельницька, Житомирська області так само перебували у стані повітряної загрози. Відстежуємо, власне, цю ситуацію і далі. Як тільки з'явиться зведений звіт від наших повітряних сил, ми, звичайно, що його озвучимо. Крім того, є повідомлення у нас від Укрзалізниці стосовно ситуації на півдні України. Там росіяни своїми обстрілами пошкодили колії між містами Миколаїв і Херсон. Йде мова просто про ворожий обстріл у формулюванні української залізниці, без уточнення, чи це був ракетний обстріл, чи удари дронами, тими ж шахедами. От, але суть така і підсумок такий, що колії було пошкоджено на дільниці між Миколаєвом і Херсоном, і поїзди з сполученням до Херсона зупинятимуться зараз наразі у Миколаєві. Доправлення пасажирів до Херсона буде здійснюватися автобусами. Йде мова про майже вісімдесят пасажирів, які прямували до Херсона у цей час. І їх усіх Укрзалізниця обіцяє доставити до місця призначення із максимально можливим комфортом, як бачимо в повідомленні нашого перевізника залізничного. Ну і також повідомляється, що залізничні ремонтні бригади вже виїхали на відновлювальні роботи. До зворотнього рейсу плануємо відновити залізничне сполучення, тобто затримки не мають бути довгими, тривалими, доволі оперативно є надія і є, власне, обіцянка Укрзалізниці, що полагодять залізничне полотно.
Отже, серед найважливіших міжнародних повідомлень, очевидно, виділяємо заяву, яка прозвучала із Білого дому, про те, що там у Вашингтоні із капітолійських пагорбів от глянули на горизонт і побачили таку відправку не менше як трьох тисяч військових із Північної Кореї до Росії. Це підтвердження вперше надійшло до нас від Сполучених Штатів стосовно цих процесів перекидання військ від Пхеньяна до Москви. І після того, як вже фактично днів десять офіційно заявляє і розвідка Південної Кореї, і українська розвідка про перекидання військ, цей факт підтвердили і у Сполучених Штатах. Отже, США мають інформацію про підготовку північнокорейських військових на території Росії, але поки невідомо, чи будуть вони брати безпосередню участь у війні проти України. Саме таку позицію, власне, озвучив на брифінгу вчора в середу, двадцять третього жовтня, координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він заявив, що от за їхньою інформацією американських розвідувальних служб із середи, з початку до середини жовтня Північна Корея відправила до Росії не менше як три тисячі солдатів. Йде мова про східні регіони Росії, далекосхідні регіони, де ці солдати готуються. Власне, ми зараз і бачимо кадри цієї підготовки у Приморському краї. Це справді далекий схід, полігони, військові частини у населеному пункті Сергіївка. Саме там було знято декілька відео того, як готуються, власне, вже е, розташовуватись так на російській території північнокорейські солдати, яких там екіпірують, видають уніформу, вони марширують територію цих військових частин. Отже, американці кажуть, що за їхніми оцінками ці військові на кораблях рушили із порту Вонсану у Північній Кореї до російського Владивостока. Звідти північнокорейські військові вирушили до низки військових тренувальних центрів на сході Росії, де вони зараз і проходять підготовку, додав Кірбі. Також він уточнив, що наразі не зрозуміло, чи братимуть ці північнокорейські військові пряму участь у бойових діях проти України разом з російськими військами. Безумовно, така імовірність викликає значне занепокоєння, як заявив пан Кірбі. Після завершення підготовки ці військові, можливо, вирушать на захід Росії, де воюватимуть проти українських військових. Дані української військової розвідки, воєнної розвідки відрізняються від цих заяв наших американських партнерів. Нагадаю, що генерал Буданов у коментарях якраз англомовним мілітарним медіа, які спеціалізуються на висвітленні війни, бойових дій, конфліктів військових, от The War Zone, зокрема, такий журнал, от їм Буданов коментував ситуацію доволі чітко.
І заявляв, що вже в найближчі дні, навіть от цього тижня, перші підрозділи військ з Північної Кореї можуть з'явитися на Курщині, ну і бути задіяні вже у виконанні бойових різноманітних задач і завдань. Але от в Сполучених Штатах наразі з'ясовують, чи будуть використовуватися північнокорейські війська на фронті, чи ні, мають певні сумніви наші американські партнери. Дозвольте чітко заявити, пан Кірбі заявив, власне кажучи, на брифінгу вчора, якщо північнокорейські військові таки вступлять у бойові дії, то ця подія засвідчить усе більший відчай Росії у війні проти України. І додав, що це буде ознакою слабкості, а не сили Кремля. Можна, звичайно, залучення північнокорейських військ до бойових дій на Курщині чи на іншій ділянці фронту проти українських військ трактувати як прояв слабкості Кремля. Це означає, що резервів у Путіна недостатньо, що вони не безкінечні, що ці, власне, масові штурми, які Росія практикує, потрібно когось кидати, а для цього треба залучати все більшу кількість особового складу і вдалися вже до допомоги Північної Кореї. Тобто така трактовка, інтерпретація має право бути, але, звичайно, від цього не легше безпосередньо на лінії фронту нашим захисникам, оскільки ворога стає більше, ще там десять тисяч може під'їхати найближчим часом, їх теж доведеться утилізувати, як і росіяни, які ходять у такі штурми на різних ділянках фронту, в тому числі не лише на Курщині, але передусім у ці дні найжорсткіші бої, звичайно, відбуваються на зовсім інших напрямках, де мова про Донеччину, про Покровський, Курахівський, Вугледарський напрямки, там, де ці штурми ніколи не припинялися за останні тижні, і росіяни там утилізують величезну кількість своїх солдат, очевидно, потребують певного підсилення і перекидання військ туди. Отже, якраз про фронт коротко поговоримо зараз зранку, про те, які у нас новини і події надходять із поля бою. Ну, зокрема, повідомляється про те у зведенні нашого Генштабу, що росіяни вдалися до активного бомбардування Курської території, території Курської області, де ведуться бойові дії. Авіація ворога продовжує завдавати ударів керованими авіаційними бомбами по території Росії, як, власне, повідомляють у зведенні Генштабу, і на даний час відомо про двадцять сім авіаційних ударів із застосуванням двадцяти однієї такої бомби, двадцяти одного кабу. Це, очевидно, йде мова за останній час, навіть, ймовірно, за останню добу. Дуже велика кількість кабів, бачимо, скидається або скидають її, власне, російські авіатори, їхні літаки на, на територію Курщини, тобто на свою ж територію, абсолютно не щадять при цьому, ймовірно, і мирне населення, яке може перебувати у тих населених пунктах, де падають ці бомби.
На Харківщині поруч, власне, із кордоном з Росією ситуація не краща. Там, власне, і каби ворог застосовує, а ще дуже активно б'є і цими кабами, і обстрілами з артилерії по переправах через річку Оскіл, що ускладнює евакуацію наших цивільних звідти. Я нагадаю, що у Куп'янському районі відбувається така системна евакуація цивільного населення, оскільки фронт підійшов дуже близько, попереду зима, забезпечити і безпечні, і гідні умови перебування там для цивільних у Куп'янську, Куп'янську-Вузловому, тій ж самій Ківшарівці, поруч із рікою Оскіл, не спроможні, скажімо так, органи влади з об'єктивних причин, тому органи влади оголосили евакуацію місцевого населення, і росіяни заважають цій евакуації, постійно б'ють по переправах через річку Оскіл. Через це на лівому березі від Куп'янська на Харківщині ускладнене відновлення критичної інфраструктури і евакуація. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. За словами Синєгубова, із Куп'янського району зараз проходить, продовжується посилена евакуація, але напередодні окупанти завдали ударів по переправах через Оскіл, що ускладнює евакуаційні заходи, і зараз ну, докладають усіх необхідних зусиль наші і військові, і відповідні служби для того, аби людей врятувати. Йде мова про кілька тисяч мешканців Куп'янської громади, чотири тисячі вісімсот жителів. Пріоритетом називають лівий берег, де залишається близько трьох тисяч мешканців, дві тисячі сімсот людей ще треба евакуювати. Ну, от, і також із Борівської громади там теж декілька сотень людей потрібно евакуювати. Ситуація доволі таки напружена. Із Донеччини у нас надходить інформація про те, що росіяни зайшли в Селидове. І вчора дані об'єктивного контролю, фото і відео з місця боїв свідчили про те, що росіяни зуміли закріпитись на території міста Селидового. Ворог просувається переважно східного напрямку. І ще вчора групи окупантів були помічені в центральній частині міста біля автовокзалу. Ми зараз бачимо кадри того, як на броньованому автомобілі «Козак» наші військові прориваються через вулиці Селидового, і це відбувається під обстрілами із стрілецького озброєння. Були обстріляні наші військові. Ну, броня витримала, звичайно, але, власне, там коментарі звучать про те, що ось вже групи росіян і на цих вулицях перебувають, тобто що їхнє переміщення містом було доволі таки швидким за останні дні, і це навіть дивує деяких наших захисників, що, мовляв, от не вдалося певні райони закрити від проникнення ворога. Поза тим, ситуація дуже динамічно в Селидовому розвивається. Ми сьогодні ще до цієї теми повернемося в огляді карти бойових дій, детально оглянемо, що там у Селидовому станом на сьогодні, на цю хвилину можна констатувати і сказати стосовно ситуації, але от вона не найкраща, це точно, оскільки от уже ворог проник на територію міста і зав'язалися міські бої. От зараз ми фрагменти цих боїв, вогневих контактів, сутичок і бачимо.